Так, всім привіт, співучасники. Ну що, продовжуємо. Обіцяв показати щось неелектричне. Ось воно. Заряджач до стрічки ПКМ. До речі, хтось колись задумувався, як же в ту стрічку хлопці заряджають патрони. Ну, завдяки руцям, можна руцями, є машинки, але вони рідкість. І ось таку штуку ми побачили, трохи уніфікували разом з Друк Армією і розробили вдруг її. Ця машинка полуавтоматична дозволяє заряджати одразу 5 набоїв до стрічки. В стандартній стрічці 54 набої можна покласти, тобто 10-11 операцій і все готово. Доволі така масивна річ, 400 з гаком грамів пластику. Потрібно вдрукувати її з гарним заповненням. Збирається доволі легко. Перша частина, друга, третя і четверта. Три шпильки або три гвинти, три гайки і все. Я спробую прикласти відео, як вона працює. Якщо ні, окремо хлопці пришлють, тоді виставлю окремо відео. Сюди вставляється стрічка, набої, потім рычагом АЦ, і все воно заряджено. І далі. Вставлю фото. Сьогодні збирали доволі велику партію. Будемо відправляти. Тому часу небагато, то такий коротенький огляд. Але буде ще. Буде ще цікаві. Чекайте. 7450.